Ось уже більше тижня першокласник однієї з сумських шкіл вимушений сидіти вдома. Батьки синові кажуть, що в нього канікули. Ізолювати хлопчика довелося через конфлікт дорослих. Родина відмовилася платити щомісячні благодійні пожертви на школу. Кажуть, батьківський комітет ополчився проти них. Далі детальніше.
Першокласник Андрій уже восьмий день не одягає шкільної форми. Замість неї домашня футболка, а замість вчительки – мама.
У нас є розклад, за розкладом дізнаюсь домашнє завдання і кожного дня займаюся. Всі уроки ми все виконуємо.
Тримай олівець. Дивись, ми з тобою не вирішили це питання. Якщо у нас, дивися, загалом 6 предметів, так? Ми відняли один і отримали. Скільки отримали? 5.
Андрійко рахує приклади та сумує за однокласниками.
С Игорем и Матвеем и Настей Кальченко.
Це твої друзі?
Да.
Історію про канікули для сина вигадали самі батьки. Кажуть, не хочуть вплутувати малого у розбірки дорослих.
Ми бачимо, що до фізичного і психологічного насилля над нашим сином там залишився майже крок. Бо якщо батьки почали на нас тиснути і сказали, що уходьте з класу.
Почалося усе із таких листів щастя. Папірці із сумами, скільки і до якого числа треба сплатити, щомісяця з'являлися у синовому пеналі.
925 – це те, що ми здали за 2 місяці, але з підручниками. Але я так, напевно, думаю, що цим не обмежиться, бо з самого початку нам було сказано, що потреб дуже багато в школі. Нас примушували піти з класу і навіть піти з школи.
Директор, завуч, хто?
Адміністрація школи, батьківський комітет і деякі батьки.
А це та сама школа номер 7 із промовистим написом «Ласкаво просимо». Із порогу на нас накинулася жіночка в халаті. Каже, що вона охоронець школи.
Стійте, поки не вийде директор, поки вам нічого не скаже. Так, ховайте своє.
Як виявилося, на цього злісного охоронця школа витрачає в місяць чималі гроші.
Це охорона, фізична охорона, ось 8 316 гривень. Естественно, це безготівковий рахунок. Це в місяць охорона закладу. Да, два охранника у нас стоїть. У нас три входа і два охранника.
На підтвердження того, що всі батьківські кошти йдуть на їх же дітей, директорка веде нас на екскурсію школою.
Кабінет інформатики. Ми комп'ютери за батьківські кошти купували, звичайно ж. Сідайте, дітки, сідайте.
У нас три кабінети інформатики.
Всякі екрани з телевізором, з інтерактивною дошкою.
Нові парти, шафи, жалюзі на вікнах, класи оснащені стендами, пласкі панелі на півстіни.
Барометри, гігрометри, анемометри – все, що треба для того, щоб вивчати метеорологію. Таких приладів, можливо, немає навіть в нашому університеті.
Директор каже, за все куплене вона та вчителі несуть матеріальну відповідальність, але до батьківських коштів не мають ніякого стосунку. Платити чи ні, яку суму і кому вирішують на батьківських зборах. Усі рахунки йдуть через благодійний фонд.
Наш фонд працює з безготівковими витратами, щоб це було прозоро. Надходять кошти. Я бачу, що надійшло, допустим, 1350 гривень. І там написано «перший Ж клас».
Щороку, каже керівник фонду, на рахунок надходить близько півмільйона гривень. Чоловік переконує, сам працює на добровільних засадах. Звітує щомісяця перед батьками та податковою. Що купувати, вирішують голосуванням на зборах.
Такси такої немає. Це на батьківських зборах всі батьки окремо вирішують.
Ну, а я, наприклад, захочу 20 гривень лише.
Ну, платіть 20, можете зовсім не платити.
Утім, якщо не платити, як це зробила родина Калмикових, то будуть приходити нагадування про заборгованість, причому вже із вказаною сумою так званого благодійного внеску.
Будь-які вимоги щодо обов'язкового порядку, обов'язкового внесення грошових коштів на рахунок благодійного фонду є незаконними. Тобто батьки завжди це на розсуд батьків.
Батьки Андрія звернулися до управління освіти із проханням перевірити законність таких внесків. Поки ж першокласник вдома на вимушених канікулах. Спецкор медіа спеціально для СТС.